На Рівненському майдані Незалежності віддали шану полеглому 42-річному герою Олександру Поліщуку. Воїн помер 19 грудня у лікарні на Харківщині внаслідок отриманого поранення в одному з боїв.
Наш учень навчався в Великожитинській школі. Був дуже позитивною, дуже, ну, такий спортсмен. Ну, у всіх відношеннях дуже хороша людина. І оплакуємо його, тому що біда.
Олександр Поліщук народився в селі Великий Житин, закінчив місцевий ліцей, а затим продовжив здобувати освіту вчителя української мови та історії у РДГУ. Останні роки чоловік працював за кордоном на будівництві, а коли розпочалося повномасштабне вторгнення в Україні. Олександр не мав військового досвіду, але одразу пішов до військкомату, аби захищати державний суверенітет. Кілька разів його викликали на медкомісію, але казали чекати. А в листопаді минулого року чоловіка мобілізували.
Чемна, хороша, люблячий батько, чоловік.
Це особливе. Спогади наші – це особливо наші спогади.
Після поранення в Олександра була роздроблена рука, також уламки в легенях та голові. Він проходив лікування та реабілітацію. Однак після загибелі швагра кума почав скаржитись на болі у грудях. Після прощання з військовослужбовцем люди поклали квіти до домовини чоловіка, поховали героя в рідному для нього селі Великий Житин. Вічна та світла пам'ять. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.